Письмове звернення українця до одного з нідерландських муніципалітетів викликало обговорення серед місцевих можновладців. У листі до муніципальної ради українець Ілля Самойленко, що отримав тимчасовий прихисток у Нідерландах, вимагає покращення умов перебування. двадцятичотирирічний хлопець виказав незадоволення місцевим притулком для українців і вимагає окреме житло для себе і своєї дівчини. Серед основних причин він називає погані гігієнічні умови, відсутність свіжого повітря та низьку якість харчування, що надається українцям за державний кошт. Українець пише в листі, що хоче створити сім'ю разом з його дівчиною та народити дітей, але не має змоги через відсутність належних умов. Хлопець наполягає, що не хоче жити за рахунок держави, але два роки спроб винайняти житло самостійно виявилися марними. З його слів, люди, коли бачать українців, одразу відмовляють через невизначений статус проживання. Мено Норденбос, менеджер готелю, де тимчасово проживають українці, не погоджується із заявою Іллі, вважаючи коментарі про відсутність гігієни безпідставними. З його відповіді слідує, що у готелі регулярно проводять перевірки, дбаючи про гігієну та якість продуктів. Самойленко у зверненні вимагає квартиру, наполягаючи на тому, що готовий за це заплатити. Він апелює тим фактом, що біженці з інших країн отримують житло від муніципалітету і вважає це дискримінацією по відношенню до українців. Опозиційна партія Нідерландів відреагувала на лист українця з обуренням. Вони в чотиризірковому готелі і скаржаться на стейк. Ніде в його листі немає подяки. Якщо цьому панові це не подобається, він вільний повертатися в Україну, заявляє лідер партії Марк Ветерінгс.